Всім привіт! Мене звати Каріна, і ви на моєму YouTube-каналі, де ми говоримо про духовність, про психологію, про всесвіт, як це взагалі все працює. І, думаю, приступимо. Сьогодні у нас дуже така цікава тема, яку я б хотіла обговорити. Це про те, про що майже духовні книги не говорять, тому що я читаю духовні книги, люблю це все читати, дізнаватись і так далі, але іменно про цю тему я ніколи не чула, ніколи не бачила її в книгах. Але, думаю, вона дуже є важливою, тому що вона, найперше, це незручна. Цю тему складно прийняти, а ще складніше побачити в собі і зрозуміти, що вона є в кожного з нас практично. Це не буде якесь таке, знаєте, мотиваційне відео або не чергове відео про те, як правильно думати, як правильно жити. Це буде така чесна розмова про те, чому ми часто не живемо своїм життям, навіть коли ми багато розуміємо, навіть коли ми багато читаємо і живемо в духовності. Тому що ми живемо у світі, де нам постійно показують, чого потрібно хотіти. Нам потрібно хотіти успіху, нам потрібно хотіти гроші, стосунки, правильний образ себе, нам це все нав'язують в соціальних мережах і так далі. І дуже часто ми починаємо бігти не тому, що ми цього хочемо дійсно, а тому, що так треба. Так з'являються у нас нав'язані бажання. Ці бажання ми називаємо там «це моє бажання», але якщо зупинитися і отак подумати, запитати чесно себе в першу чергу, чи справді я цього хочу, відповідь не завжди приходить і часто приходить тиша, а іноді такий внутрішній супротив. І в цьому супротиві народжується напруга, тому що зовні здається, що ми цього хочемо, а всередині нібито у нас такий страх, втома від цього бажання. Бо насправді ми намагаємося не жити, а відповідати очікуванням, довести, що з нами все добре, що ми хочемо того, що і всі, довести, що ми достатні там мати щось. І ту гру входить енергія важливості, про що говорять вже в духовних книгах, тому що важливість – це що в першу чергу? Це стан, який показує, що щось більше за тебе. Там, наприклад, без цього я не буду щасливим. Якщо там щось там не станеться, то зі мною щось не так. І коли бажання це не наше, ми все одно намагаємось його досягти, і важливість цього бажання стає величезною. Бо це вже не про якусь радість, а про виживання. Виживання в реальному світі. Що на це робить реальність? Реальність, вона починає опиратися. Опиратись і не давати збуватися деяким бажанням в нашому житті. Бо коли ми живемо в напрузі, ми не створюємо якийсь рух, ми створюємо застій. Про це говорять духовні книги. І тут дуже важливо сказати про те, що Чому різниця між бажанням і наміром, вона величезна? Тому що бажання, воно часто звучить так, як нібито я хочу, бо мені чогось не вистачає, або я хочу, щоб це нарешті сталося. Намір, він звучить максимально інакше. Він звучить: я обираю жити так, я йду цим шляхом, я беру відповідальність за своє життя. І ось тут більшість людей зупиняється, не тому що вони, знаєте, не знають, як далі там робити, а тому що відповідальність, вона лякає людей. І на це приходить нове стан жертви. Про нього майже не говорять, я майже про нього не читала в якихось книжках, бо це неприємно визнавати, тому що людям не хочеться сказати на себе, що я жертва, я живу в стані жертви. Ні. Але стан жертви, я не можу сказати, що це слабкість. Стан жертви – це прям така стратегія хороша в людей. Він з'являється там, де, наприклад, колись людині було боляче, або занадто хтось зробив їй боляче, або занадто страшно. І стан жертви – це пояснення, чому людина не рухається далі. Стан жертви дозволяє нам нічого не вирішувати. Він знімає відповідальність за вибір. Поки, наприклад, всі винні, там, винні обставини, люди, дитинство, суспільство, друзі, там, травму якусь зробили і все таке. Я можу стояти на місці, я можу не ризикувати, не рухатися вперед і все таке. Найскладніше в тому, що стан жертви, він може виглядати дуже усвідомлено. Це може бути, наприклад, людина, яка багато читає, людина, яка багато аналізує, людина, яка багато говорить про духовність, про всесвіт і все таке. Але всередині є оцей страх задати собі основне питання, а чого я хочу насправді? Бо якщо я визнаю, що це бажання, наприклад, не моє, мені доведеться шукати своє, а це невідомо. Це без гарантій, це без готових сценаріїв. Про це не говорять в книгах, тому що на самом <laughs> деле не всі бажання потрібно здійснювати. Деякі бажання нам просто потрібно відпустити, бо вони просто не наші. І тоді іноді оця прокрастинація – це не якась там лінь, це супротив душі, іноді втома – це не слабкість, це знак, що ми йдемо не туди. І стан жертви, він тримає нас у знайомому болі, тому що біль нам уже відома, якщо вона є в реальному житті в нас, а свобода – це невідомість. І тому вихід зі стану жертви – це не якийсь там подвиг, не духовний якийсь там прорив. Це тихий момент, коли ми самі собі кажемо, там, я більше не хочу жити чужим життям, я готовий там щось не знати, але обрати свою дорогу.
Без якихось там оцих пустих обіцянок, без пафосу, що все, в мене все зміниться і так далі. Тому що справжня духовність, вона не починається там, де вже є світло, а вона починається там, де ти перестаєш собі в першу чергу брехати. Тому що можна бути усвідомленим, можна все одно боятися, можна бути на шляху, але не знати, куди йти саме. І це все є нормально. Якщо зараз, наприклад, ти знаходишся в точці, де ти заплутався, де ти не розумієш, чого ти саме хочеш, і, можливо, це не якийсь там все, застій, ти не йдеш вперед, це, можливо, це той момент, коли старе, воно вже більш не працює, а нове, воно ще не сформувалося. І іноді достатньо просто перестати називати себе жертвою, дозволити собі бути живим, і цього вже достатньо, щоб напрям почав змінюватися. Тому що я ще раз повторюся, що я багато читаю там духовних книжок і так далі, але все одно в кожної людини буває таке, що вона не знає, куди йти, вона не знає, куди рухатися, але дехто може собі признатися в тому, що він чогось не знає, що він чогось не вміє, але йти вперед. А дехто він знаходить просто відмазки, чому він це не робить, що він просто знаходиться в стані жертви і не хоче з цього виходити. Просто не хоче, тому що там комфортніше, тому що ту біль він уже знає, він знає, як реагувати, він знає, як жити в тому стані, де все не так, як він хоче, де одна біль, все погане і оця темрява. А вийти з цього стану, вийти з стану жертви, взяти своє життя в свої руки декому невигідно. І вони живуть таким життям, де всі погані, все не так. Замість того, щоб просто вийти з цього кола і взяти себе в руки, і взяти відповідальність за своє життя в першу чергу. Але ще раз повторюся, що деяким людям це невигідно, а деяким вигідно. Я хочу подякувати, що ви були в цій розмові. Якщо вам щось хоч відгукнулося, значить ви вже не там, де ви були, і ви вже на крок вперед.